Це ми йшли по лісу і зустріли Настю. Розкажи, от чим ти займалася, ну, фактично от з 24 лютого?
Ну, основна моя діяльність – це робота в міській раді, як я завжди повторяла, 24/7. Це було ночі, це були дні, це були вихідні. Це було дуже активно, це було дуже масово, залучалися і волонтери, залучалися і працівники, і всі небайдужі люди. І отак ми почали функціонувати.
Окей, ну а яку допомогу ви і кому здебільшого от надавали? Тому що ти трішки розповідала, ну, щоб повторити.
Так. На початках дуже велика була активність саме безпосередньо людей, жителів громади. Це була просто, це ти не встигав, нас працювало в наших пунктах допомоги дуже багато людей. Це було безперервний процес прийому цієї допомоги, сортування цієї допомоги і, відповідно, одразу вона відправлялася. В першу чергу відправлялася допомога в перші дні, в перші місяці, в перші тижні це була Київщина, туди в основному Чернігівщина. Ось це постійно була Ірпінь, Буча, Гостомель. Ось, і крім того, в нашій громаді з самого початку з'явилось дуже багато переселенців, внутрішньо переміщених осіб, і відповідно і допомога надавалася і цим людям. Ось, ну, такого плану. Якось так.
Чи допомагають тобі зараз в твоїй діяльності, ну, те, що ти брала участь в нашому навчанні?
Так, допомагає, звичайно. І дуже, дуже, дуже часто це все аналізувала, аналізую, застосовую. Я бачу, що і я стала, моя манера роботи стала трошки змінюватися. Це навчання мені дуже знадобилося для того, щоб співпрацювати саме зараз з такою верствою такого населення, ну, такий на зараз час, на жаль.
От в цей період, там, з 24 лютого, чи доводилося тобі взаємодіяти або там навіть співпрацювати з кимось з випускників, ну, там, або тих, хто дотичний до УМШ?
Доводилось співпрацювати, але це було виключно офлайн, як я кажу, не безпосередні візити, просто випускники просили допомоги. Відповідно, чим ти міг допомогти, я завжди старалася допомогти.
А якщо спілкування відбувається, то про що воно? Ну, тобто, ну, який формат? Це взаємодопомога, підтримка? Ну, що це?
Да, в даний час це саме є взаємодопомога, це є якась словесна підтримка.
Так само мені не байдуже ті всі люди, де вони перебувають, яка в них доля, тим паче знаючи, що є дуже багато людей, які безпосередньо є учасниками того всього. Це дуже важливо, це досвід, де вони, що в них відбувається і чого вони потребують. Це просто, як я називаю, звичайне людське нормальне спілкування, нормальна взаємодія.
Яке майбутнє тобі вважається?
Ну, перш за все, це перемога. Я думаю, що це, мабуть, відповідь у всіх одна і та сама. І це би, звичайно, хотілося б, щоб це була якомога швидша перемога. І я така, як я завжди себе називаю, оптимістична реалістка. Я дуже щиро вірю в швидку відбудову.
От ми на цей момент ну, ведемо перемовини і дуже сподіваємося, що воно так стане. І цього року все ж таки запустити українську миротворчу школу. Чи треба там на чомусь зробити акцент, тобто, ну, от щось таке?
На чому там взагалі варто зараз робити?
Да. От в цих умовах, да, саме так.
Чому вчити?
Чому вчити? Як на мене, там все було і без того, все було дуже добре. І, як на мене, то можливо розширити уже, більш розширити географічну участь учасників навчання.
Ну, на це у нас вже є добро, як мінімум.
Так.
Да.
Це було б навіть дуже цікаво, коли б, наприклад, навіть в одній групі було не декілька чоловік, наприклад, з однієї області, а взагалі по декілька чоловік із всіх областей. Мені було б, ну, от особисто мені було б дуже цікаво почути після цього всього взагалі думки, взагалі пріоритети людей, ну, як вони подальше це все бачать. Це було б, ну, дуже цікаво, як на мене, такий обмін такий. Ось. А на майбутнє взагалі я за зустрічі вживу. Я завжди за живе спілкування. Тобто це було б чудово, якби навіть наше навчання, ну, закінчилось в українській миротворчій школі, але воно, наприклад, в якійсь іншій галузі продовжувалося, щоб ми ще далі росли, розвивалися, співпрацювали. І от якісь, можливо, там у нас є декілька людей таких більш, <clears throat> у нас, як би сказала, у нас в групі були всі активні, звісно. Але, можливо, є такі якісь більш, <clears throat> які мають свої якісь такі погляди, які хочуть щось там робити, от таких людей збирати навколо якоїсь певної мети і от їм допомагати от розвиватись далі. В такому плані.